Не можна знищити дух, який відстоює свою націю, який захищає свою батьківщину, свій край, свою рідну домівку, своїх рідних і близьких. Це просто неможливо. Москалям це не зрозуміти, бо це напівлюди, це напівтварини. У них людського немає нічого. А ми маємо те, що не мають інші. Коли в 16-му році я вперше написав про те, що буде велика війна, і про те, що місія України рятувати світ від ядерної пожежі, яка погрожує підпалити, розпалити божевільний з ядерною кнопкою Путін, це було опубліковано у газеті «Україна молода», а потім повторювалося ще декілька разів, і я там написав ще в 16-му році, що ми вистоїмо у цій великій війні, і майбутнє України бути духовним і інтелектуальним.